В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Ендриксон. Мої вітання. Криворізькі кікбоксери повернулися з чемпіонату України, який проходив у Броварах. Чим можуть похвалитися наші спортсмени, дізнайтеся за мить. Чемпіонат України з кікбоксингу серед юнаків і юніорів став грандіозною подією для українських прихильників єдиноборств. Про те, що це не журналістський штамп, говорять цифри. До Броварів з'їхалися більше тисячі спортсменів з різних регіонів. Серед них криворіжці, які звично не загубилися серед серйозних конкурентів.
Мы специализируемся по кикбоксингу К1, выступаем по версии. Мы повезли на эти соревнования 6 спортсменов и привезли 5 золотых медалей и 2 серебряные. Один мальчик у нас выступал в двух разделах. То ребята выступили, в принципе, хорошо, мы довольны. Дальше готовимся. Следующие планы у нас Кубок мира в следующем месяце в Венгрии. И чемпионат города будет 5, 6, 7 числа.
Одним з тріумфаторів чемпіонату став перспективний боєць Хадіс Курбонов.
Хороший турнир был, сильный. Мне понравилось, я провел три боя, выиграл. Три боя, соперники хорошие были. Более-менее сложно было в финале, потому что я с этим соперником два раза уже встречался, я его уже как бы второй раз выиграл. Соперник был хороший, сильный, поопытный был. Я старался, выиграл.
Підтримали почин колег представники клубу спортивно-бойових єдиноборств «Спортмайстер».
На чемпионате Украины очень были сильные соперники по кикбоксингу. С нашего клуба Богдан Стенько занял первое место. Очень сильные соперники были, нелегко дался ему финал, но выиграл он очень уверенно.
На этих соревнованиях провел два боя. Финальный бой был с соперником из Хмельницка. Во втором и в третьем раунде отправил его в нокдаун и победу одержал единогласным решением судей.
Ще одним приємним моментом для вихованців клубу «Спортмайстер» став візит до Чернівців, де відбувався чемпіонат України з рукопашного бою.
Туда съехались все самые сильнейшие спортсмены-рукопашники. Вот, я выступал в категории до 65 килограмм. Провел три поединка, два из которых выиграл, дошел до полуфинала и там проиграл по очкам.
Тож криворізьким спортсменам є про що мріяти. Зараз вони продовжують наполегливі тренування, щоб чергові змагання стали для них у буквальному сенсі золотими.
У Харкові пройшов чемпіонат Європи з козацького двобою серед дітей та дорослих. Про його підсумки у наступному сюжеті.
Чемпіонат Європи з козацького двобою зібрав найкращих спортсменів з країн пострадянського простору, Чорного континенту та Америки. Змагання проходили у кількох розділах: забава, броня та герць. Кривий Ріг був представлений на цих змаганнях спортивним клубом «Тайгер» ЦДТ «Горицвіт». Юні криворіжці виборювали медалі у розділі «Броня 3», а дорослі у розділі «Герць», який є аналогом міксфайту для хлопців за 18 років. Отже, за підсумками європейського чемпіонату Валентин Петров, Ярослав Франчук, Олег Кулиш, Олена Біла та Євген Світличний посіли перші місця. Друге місце вибороли Анатолій Панченко та Костянтин Симоненко. Бронза у Семена Галушки. Слід додати, що Олег Кулиш ще й виконав на цих змаганнях норматив майстра спорту міжнародного класу.
Подготовка к соревнованию прошла успешно. Сами соревнования прошли на высоком уровне. Ребята получили большой опыт с этих соревнований. И в планах у нас подготовка к чемпионату мира, который пройдет в Одессе в июне этого года.
І наостанок про ще одну спортивну подію. 24 квітня о 17:00 в клубі «Кемел» зберуться провідні фріфайтери України, щоб взяти участь у турнірі «Сильні духом 2». Вечір фріфайту обіцяє бути цікавим, адже окрім вітчизняних бійців в ринг вийдуть і представники Азербайджану та Кореї, а родзинкою стане жіночий поєдинок. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Щасти!